Всім привіт, з вами знову я, Макс. Сьогодні у нас Лего Ніндзяго. Маленький набор. Ось така коробка. Але дуже крутий набор. Е, Тут у наборі тільки дві міні-фігурки. От е, цей Джей є. Е, я зака... Це я. У мене тільки один новий набор. Колекційний до того, бачите, тут колекційні мечі. Мені, мені ще два меча лишились. От функції. Робот може стріляти Джея. Ну, малюночок, то що він схватив. І я ні, я краще вам це не покажу головну функцію. Я, я заховав спеціально. Джей і. Напишіть мені, напишіть мені в коментарях, як звати ось цього пацана з Ніндзяго. Я щось забув його назву. Нагадайте мені, будь ласка. Тут дуже багато всяких. Тут багато дуже всяких запчастин. Всього тут сто п'ятдесят чотири запчастини. Щось дуже мало. Бо маленький набор. От тут там. Добре, почнемо до, прийдемо, підемо до набору. Почнемо з мініфігурок. Ось тут така кльова штучка. Перша мініфігурка у нас. Це то, що я не знаю. Я скажу слуга Чена. Ну вот. Ну, такий спис, чи як це сказати. Крутий меч, зараз покажу його. Ну, такий спис. Ха-ха-ха. Дуже смішно. Я вам скажу один секрет, що я тільки зі школи прийшов, мені мама дозволила зняти відео, я знімаю собі. Я нічого не знаю, я знімаю відео. Ну, такий спис, я вже вам довго це показую. Давайте подивимося на міні-фігурку. Міні-фігурка дуже крута. Лице дуже таке усмішнене. Ну, злий він. Злобний, злобний. Ну, зараз покажу принти. Так, фокусируйся. Ну, щось не хоче фокусуватися. Ну, вот такі принти. На ногах, на, на туловищі. І от ззаді така пов'язка. Уже от жовті руки, вже було капала одна жовта, одна коричнева. А тут вже жовті. От така маска. Ну і лице. Ну, в общем, набор дуже кльовий. І я ще вам не показав е, самого голов... найголовнішого. Це Супер Ніндзя Джей, майстер, майстер, е, це можна сказати, молнії. Ну от, його маска. Зараз фокусирую, <laughs> може получиться. Лице, ну я вам покажу чуть-чуть в темнішому фоні. Ну, лице. Зараз я знімлю маску. Я поставлю на паузу. Я буду ставити на паузу, якщо такі ось такі маски. Я буду ставити на паузу. О, разом з головою зняв.
Ну во, таке лице. <laughs> Щось задумався. От принти на тілі. Кімоно таке кру- круте. Е, голі руки. І принти на ногах. І ззаді позначка Джея. Я зараз покажу його меч колекційний. От такий колекційний меч. Дуже крутий. Тут дубінка. Я поставлю на паузу. Ще один разок. Це більше такого не буде повторятись. Просто мені дуже треба було. Ну, може, я буду ставити, якщо в мене будуть такі маски. Я не знаю. Ну, буду бачити, коротше. Я вам ще не показав його волосся. Волосся. Приступимо до волосся. Волосся, в общем, дуже круте, воно мені сподобалось. Ну, во, волосся. Його гарне, круте. Ай, ну, не пишіть мені в коментарях, що я ставлю забагато паузу. Не обіжайтесь, більше такого не повториться. Ну, мені ця пауза портить ландшафт. Дякую. Я, я ще хочу подумати, чи мені робити другий канал з, з і, іграми всякими, чи ні. Ну, напишіть мені в коментарях, чи мені робити канал з іграми, чи не робити. Чи це буде добре, чи не добре. Бо я, я, бо я не знаю. Це у мене за два дня день народження. Напишіть, не, поставте лайк, це буде подарок від вас мені. Мені лайки дуже дорогі. Добре, давайте приступимо перше до маленького. Вот така пушка. Того, то що я не знаю. Звичайно. Я покажу вам главну функцію. Ось така главна функція, це може рухатись. Та я ж ні, шучу. Тут не гарно, ну, це не главна функція. Тут всякі такі пушки, тут можна тримати. І дуже гарно зроблений низ. Такі всякі. Це, я вам кажу, це не наклейки, це вже надруковано якось. Так зробили круто. Це не наклейки. Наклейки були тільки на роботі. Добре. Перейдемо до найголовнішого. Це робот. Так, я вже довго знімаю. Я вам покажу швиденько його. Тут можна відкривати.
Кабінка така. Зараз я поставлю сюди Джея. Я перший раз не знав, як його сюди поставити. Ну, узнав. Це просто його треба просто в стіну запхати. Ой, я меч поламав. Ну нічого, я потім його зроблю. Але завжди його треба ставити, щоб в нього руки були вперед. Тако висунуті. Вперед, у Джей. Не знаю що. Бо так щось не влізається. От так його треба вставляти. Зараз чекайте. Я, влізайся. Влізайся. Якщо ти не влізеш, ти мені спортиш ландшафт, дурний Джей. О, влізся. Ну, во, він тепер сидить. Ну, я буду вже показувати з Джеєм. Щось, щось тут не знаю, щось рука туго ходить, завжди ломиться. Кулак такий, щось три пальця. І пушки. Пушки дуже кльово стріляють, але дуже далеко і дуже болюче. Я раз собі стрільнув, це був капець. Зараз, зараз, чекайте. Пау. Ну, щось полетіло. М-да, круто. Я вам показую главну функцію. От зараз. Бачите, бачите, тут такий рычажок. І якщо на цей рычажок потягнути, то у нас піднімляться крила. Оце головна функція у цьому роботі. О, бачите, як піднялись. О. Щось у Дарт Вейдера, коли пустити, то вони спадають. А у мене не спадають. У мене крутий набор. Да. Да. Дуже круто. Це можна тільки опускається ось тако. Руками можна опустити. Я вам покажу ще, як можна це піднімати і опускати. Отако, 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 за ці штучки. Я поставлю на паузу, бо в мене щось все попадало. Ну, вибачте, що я так довго багато пауз. Це мені портить ландшафт. Ой. Паузи мені портять ландшафт, ви издеваетесь. Пауза, ви издеваетесь. А, ви издеваетесь. А, я загубив пушку. Нічого, я потім найду. Я вас прошу, не ругайте мене так строго, що в мене багато пауз. Я зараз тільки зроблю йому меч Джею. Ну вам, зробив. Дякую, дякую. Ладно, я вам покажу, як можна поставити. Ну, коротше, я думаю, що на цьому буде все. Ні, я вам щось ще одне. Або все. На цьому все. Мій, мій показ завершено.
Ди- е, Чим більше лайків, то і швидше відео. Я його десь хочу набрати десять лайків. Ну, мало. А потім буду знімати ще. А, будь ласочка, я вас прошу, зробіть лайк, пора- порадуйте мене, бо в мене скоро день народження, щоб ви мені на день народження зробили сюрприз. Найкращий день, найкращий подарок на день народження — це ваш лайк, ваша підтримка на моє відео. Ну, на сьогодні все. Всім пока, до нових встреч. Пока.